Комунальних підприємствах Івано-Франківська не вистачає працівників. Брак кадрів установи відчувають настільки сильно, що готові набирати людей навіть без досвіду. Що спричинило таку ситуацію і як з неї вийти, наші журналісти дізнавались.
Брак працівників сьогодні відчувається чи не в кожному комунальному підприємстві Івано-Франківська. Найбільше потребують робітників з благоустрою, асфальтобетонників, слюсарів та водіїв автобусів.
Тобто ми за останній там місяць добрали десь приблизно десять водіїв автобусів. При потребі там практично в тридцять.
ка пе «Електроавтотранс» – підприємство, завдяки якому містяни пересуваються Івано-Франківськом. Тут нині значно бракує водіїв. Їх є лише двісті вісімдесят п'ять. І це дуже мало, каже його керівник.
Зараз просто період відпусток, зараз складніше, тому зараз ми випускаємо там шістдесят чотири автобуси на лінію, хоча маємо можливість по транспортних засобах випускати шістдесят вісім сімдесят. Ми би хотіли, щоб з вересня ми могли випускати повний випуск робити, тобто збільшити кількість автобусів на основних найбільш завантажених маршрутах. І для цього нам треба добрати водіїв.
Причин, через які не вистачає водіїв комунальному транспорту, є декілька.
От у нас, наприклад, за останні два місяці три водія її не пройшло. Тобто в силу там стану свого здоров'я, віку вони не пройшли медичну комісію. Тобто ми ніби десять добрали, але трьох-чотирьох ми втратили, ну, в зв'язку з різними причинами.
Наші комунальні підприємства в більшості свої вже обмежені, і якісь певні послуги вже на сьогоднішній момент надаються дуже важко. Ну, скажімо, вивезення побутових відходів. Так? Ось ми бачимо, що десь є негабаритні відходи. От я сьогодні на нараді питаю керівника, от є такі-то місця, вона каже, от мене там мобілізували ще одного водія, та? Ну, прямо з рейсу зняв. Це, це неприпустимо. Ну, тобто, якщо ми вже будемо знімати людей з рейсу, так, які зі сміттєвоза, ну, це, це неправильно.
Не йдуть люди у комунальники і через низьку заробітну плату.
Зараз люди, які у нас на обліку, наші безробітні, де ми їм працю... пропонуємо заробітну плату п'ятнадцять-сімнадцять тисяч вести, не дають згоду працювати. Ну, мінімальна заробітна плата і десять тисяч заробітна плата, люди не згоджуються йти працювати, люди далі краще перебувають на обліку в центрі зайнятості.
Вакансій у центрі зайнятості на сьогодні чимало. На деякі посади готові брати навіть без досвіду.
На сьогоднішній день комунальне підприємство «Електроавтотранс» потребує водіїв автобусів, тролейбусів. Є дванадцять вакансій, благоустрій, комунальне підприємство «Благоустрій», воно потребує робітників з благоустрою, де, заробі... де є зараз п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять, перепрошую, вакансій зареєстровано, муніципальна дорожня інспекція, це асфальтобетонщики і дорожні працівники, зараз там десять працівників вони потребують, і водотехпром, слюсарі-сантехніки, слюсарі-ремонтники, зараз там є вісім вакансій.
Проте вихід із ситуації є, кажуть місцеві чиновники.
Я вважаю, що на рівні Кабміну має бути визначено, що всі комунальні підприємства мають право забронювати всіх працівників без винятку.
Тим більше ми йдемо в зимовий період, тим більше ми йдемо в дуже невизначений сьогодні осінньо-зимовий період. Ми не знаємо, що буде з інфраструктурою, ми не знаємо, що буде з водою, ми не знаємо, що буде з теплопостачанням, ми не знаємо, що буде з електроенергією.
А наслідки можуть бути жахливими.
Страшно подумати, що може бути, якщо, скажімо, там водоканал там декілька днів перестане подавати воду і забирати каналізацію. Страшно подумати, що може бути з містом, коли, відповідно, ми перестанемо там хоронити людей, які, на жаль, помирають кожного дня. А що буде, коли, відповідно, ми перестанемо вивозити побутові відходи, коли там не будуть працювати взагалі світлофорні об'єкти і зовнішнє освітлення міста.
Тим, хто все ж вирішить врятувати комунальну сферу Івано-Франківська своєю кандидатурою, чиновники радять звернутися безпосередньо до роботодавця або ж до представників служби зайнятості.